Миру Божого, благословення вам від Господа. Ісус Христос, прийшовши на землю і виконавши волю Отця Небесного. І насправді воля Божа вона є, і яку треба насправді впізнати її, вона впізнається на землі. І ми тільки на землі можемо її вдосконалити в земному своєму житті, можемо бути переможцями, пізнати Бога через Слово Христове, тому що Євангелія – це спасіння кожної людини. Ми повинні бути в тілі нашому, повинен бути Дух Ісуса Христа. І це ми повинні бути насправді живим камінчиком. І це коли ми чуємо дійсно голос Божий і дійсно ходимо в Дусі Святому, тому що Слово Боже говорить, що Боже Слово говорить, що чуйте, що Дух говорить церквам. Якщо в нас є Дух Божий всередині нас, то ми чуємо, тому що Дух Божий, Він проговорює все до своїх живих церквів і веде нас, укріпляє нас в Господі Ісусі Христі. Тому насправді ми повинні розуміти, що гріхи наші прощаються тоді, коли ми погружаємося в Слово Боже, коли ми каємося, і Бог прощає, і коли насправді я каюся, то кров Ісуса Христа мене захищає, і тільки після покаяння я розумію, що наші погляди на життя, вони стають як 3D, вони бачать зовсім по-інакшому, дивляться очима на цей земний світ. Ми бачимо і чорне, і бачимо біле, тому що біле – це є Слово Боже, який меч обосічний, він облічає кожного з нас. А стріли лукавого – це вони приходять незамітно, які відводять від пізнання Євангелія, від пізнання істини. І насправді є Божа защита, коли кров Господа Божа свята пролита, вона є з нами, вона очищає наші гріхи на землі. Є тоді здоров'я, є радість в Дусі Святому, тому що Бог нас перший полюбив і послав Сина Свого, щоб ми мали повний захист в Спасителі Господі Ісусі Христі і в Його Святому Дусі. І усім треба дійсно шукати цей захист, шукати захист і чути голос Божий, бути живими камінчиками, тому що захист є в завіті в Божим. Хреститися треба в Слово Боже, хреститися в Отця, в Божу любов. І це хреститися треба для прощення гріхів, бо тому що є в сьогоднішній день велика благодать на спасіння кожній людині, щоб ми були в Ісусі, а Ісус щоб був у нас, щоб ніяке зло сатани не мало на землі цього доступу, бо тому що До кожного з нас кров Христа, вона кожного з нас очищає. Нема такого особливого чогось, тому що люди, вони шукають Бога, вони шукають захисту, шукають очищення. Но очищення в нас приходить тільки від Спасителя Ісуса Христа. І що би ми не робили, все треба робити в ім'я Ісуса Христа, щоб бути захищеним, як Ісус сказав, і тішитися в тім, що наші імена будуть записані в книзі життя. Книга життя — це дійсно, коли небеса радіють кожним днем, кожному людині, яка змінює свою думку і бачить поглядом великим на цей світ і думає про небесне спасіння. Не тільки себе спасати, але спасати треба всіх. І Бог нас також не залишить. Ісус Христос, Він сказав до апостола Петра, що дійсно, котрий зрікся був Ісуса тричі, тричі, но він також покаявся і повернувся. І тим самим він повернувся до Бога, і також воскресший Ісус Христос, Він сказав: "Ім'я тобі не Симон, а Петро", що означає твердий камінь, як граніт. І сказав: "На цьому камені збудується моя церква, яка буде в моїй науці Христовій. І що церкву не переможуть ворота пекла". І я все кажу і запрошую все вас до церкви живої, яка проповідує Слово Боже. І вибір за кожним з нас, улюблені, тому дійсно, улюблені підписчики, пишіть, я радий спілкуванню. І також приходіть до церкви, яка в науці, і дійсно, кому Отець Небесний Він дав відкрити сім печаток апокаліпсису, як говорить нам об'явлення Божого гніву, і прийде Ісус Христос на землю вдруге як суддя. Тому, улюблені, Божих вам благословінь, подумайте про свою безпеку, як в земному житті, так і отримайте благословіння і вінець Божої нагороди, яку Ісус Христос приготував на небі для кожного із нас. Амінь.